Тарас Шевченко, "Сестрі". Минаючи убогі села, понадніпрянські, невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться мені сон. Дивлюсь, в садочку квітами повита, на пагорбі собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро собі геть-геть розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею холодочку, моя єдина сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочиває, та за широкого Дніпра мене небога виглядає. І їй, здається, виринає за хвилі човен доплива. І хвилі човен порина, мій братику, моя ти доле. І ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти колючу ниву ще з дитинства. Молися, сестро, будемо живі, то Бог поможе перейти.